І ще один тривожний ранок зустріли українці. Зокрема, мешканці столиці були вимушені прокидатися удосвіта через звуки сирен. Близько 4-ї ранку 3 січня росіяни почали запускати по Києву шахеди. Повітряна тривога тривала понад 3 години. Сили оборони знищили більшість ворожих дронів ще на підступах до міста. Однак, на жаль, уламки таки завдали містянам клопоту. Як повідомляє КМВА, є падіння у двох районах. У Голосіївському рештки безпілотника гепнулися біля приватного будинку. У Дарницькому сталася пожежа в оселі. Пошкоджено вікна, зруйновано стіну та часткову обшивку перекриття. Постраждала молода жінка, яка зазнала опіку руки. Від госпіталізації вона відмовилася. Втім, в області ситуація ще гірша. Надзвичайники констатували загибель водія вантажівки у Броварському районі. Його поранило уламками. Чоловік помер на місці події. Крім цього, на іншій локації постраждали 3 людини. Серед них хлопець 16 років. Ще в одному з населених пунктів Фастівщини уламками на вулиці поранена жінка 2002 року народження. Вона госпіталізована до місцевої лікарні. На Білоцерківщині було пошкоджено 4 приватні житлові будинки та одну господарчу споруду. А вже станом на 13:00 п'ятниці поліція зафіксувала нові пошкодження. 17 приватних будинків побито, уражені господарські будівлі, гаражне приміщення, 2 транспортні засоби, лінії електропередач, трансформатор та 2 автомийки. Авіаудару окупанти завдали по Сумах. Влучило дуже у стилі російських терористів саме по приватному сектору. Попередньо загиблих немає. Наразі ведуться аварійно-рятувальні роботи. Крім того, над регіоном ще збили 7 безпілотників. Про це зазначили у міській владі. Один БПЛА ліквідували на Черкащині без наслідків. І ще 6 літальних апаратів противника знешкодили на Дніпропетровщині. Крім того, застосував агресор артилерію та РСЗВ «Град» проти Нікопольщини. Потерпали сам Нікополь і Покровська громада. Загиблих та постраждалих немає, додає глава ОВА Сергій Лисак. Атаки у цьому радіусі не припиняються ні вдень, ні вночі. Міська влада також показала наслідки прильотів за минулу добу 2 січня. Пошкоджені комунальне підприємство, інфраструктура, 2 п'ятиповерхівки і стільки ж гаражів, вантажівка і лінія електропередач. За добу російські війська завдали 302 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. 5 авіаударів зафіксовано у Малокатеринівці, Приморському, Щербаках і Новодарівці. Інші села обстрілював також противник із артилерії, РСЗВ. Зафіксовано 89 артилерійських ударів, які спричинили руйнування житлових будинків і інфраструктури. На щастя, обійшлося без постраждалих серед мирних жителів.
Херсонську область росіяни теж крили вогнем. Злочини путіністів спричинили травмування мирних людей. За минулу добу 10 дістали поранення. Російські бойовики пошкодили 3 багатоповерхівки і 5 приватних будинків. Також окупанти понівечили стільникову вежу, автопарк, автобуси, приватну автівку. Нова атака на обласний центр сталася зранку п'ятниці. Кілька FPV-дронів загрожували мікрорайонам Антонівка, Корабел, Хлібзавод. Пролітали над молодіжним пляжем. Про це у своєму телеграм попереджав начальник ОВА Прокудін, однак наслідки поки уточнюються. Ну а це наслідки нічної атаки безпілотника у Краматорську на Донеччині. Там пошкоджено багатоповерхівку, зруйновані і пошкоджені будинки зафіксували також у Срібному і Леонтовичах, у Лимані, Костянтинівці та Стінках. У Часоярівській громаді, на жаль, одна людина загинула, пошкоджено 8 приватних будинків, висотку і промислову будівлю. А такий вигляд станом на ранок 3 січня має Харківщина. Потерпали місто Богодухів, Золочів, село Борова, там стався обстріл у центрі селища. Пошкоджено екскаватор, будівлю освітньої установи, спортивну та іншу інфраструктури. А поблизу села зафіксовано 2 влучання у землю. І ще 2 каби прилетіли на відкритій місцевості за межами села Окіп, без руйнувань. Всього ж за ніч на 3 січня противник атакував 93 ударними БПЛА. Підтверджено збиття 6 десятків із них. Через активну протидію сил оборони 26 було локаційно втрачено і не спричинили наслідків. Ми ж стежимо за ситуацією та не даємо забути про злочини Російської Федерації. Зло має бути покаране, а перемога за нами. Із самого ранку 3 січня російський Волгоград переймається через повітряну небезпеку. Загроза із неба прийшла, звідки її не чекали, адже місто розташоване за понад 500 кілометрів від України. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко уточнив, що обнадійливі бабахи долинали у Городіщевському районі поблизу аеропорту росіян. Але поки жодних подробиць. Хіба що, за даними Міноборони РФ, є збиття одного БПЛА. Звичним маршрутом пролітали дрони уночі Російською Федерацією. Вороже відомство тим часом пише, мовляв, засобами ППО знищено 22 безпілотні літальні апарати. Завітали вони також до Брянської, Орловської і Ростовської областей. В останній пізно ввечері минулого дня гупало на всі усюди.
Охуеть.
Фахівці пояснили, БПЛА мітили не наобум, а по конкретному трикутнику: Новошахтинськ, Новочеркаськ, Ростов. Атака тривала в проміжку із 22:45 до 1:40 ночі, а друга хвиля бахкання накрила вже інші місцини – Кам'янський і Усть-Донецький райони. Попередньо місцеві підтвердили влучання на землі. Офіційний Орел не дуже переконливо каже про 4 збитих БПЛА, проте місцеві повідомляють, що щонайменше 13 вибухів вони чули у різних частинах області. Окрім роботи ППО, росіяни навіть піднімали гвинтокрил для збиття своїх цілей. Ті самі нібито уламки розлетілися по районах сіл Плоске, Знаменка та Михайлівка. А у Брянську сталося влучання скидом із БПЛА прямісінько в розташування окупантів. Вони розмістилися у сільському клубі у селі Зерново. Сама будівля згоріла вщент. Поки немає кількості по ліквідованим солдатам. Однак картинка наводить на думки, що було їм як мінімум гаряче. Із 20:00 до 22:00, знову ж таки 2 січня, від дронів відмахувалася і Білгородщина. Як пише Міноборони РФ, нібито спрацювала система ППО і цілі знищені. Втім, губернатор Гладков показав наслідки на ранок. У селищі Маслова Пристань внаслідок атаки безпілотника пошкоджено ангар виробничого підприємства. Дрони атакували Шебекінський округ. Один чоловік отримав осколкове поранення грудної клітки. На одному з підприємств пошкоджено бетонну огорожу і дві газелі. Але це тільки квіточки у порівнянні з тим, що Україна готує для ворога. Видання The Telegraph анонсує підготовку до ударів ракетами вітчизняного виробництва. Ударів, на секундочку, по Москві. Нова українська крилата ракета «Трембіта» може стати найбільшим символом для України у її прагненні автономії вогневої могутності. Про це пише автор статті Девід Акс. Отже, ми чекаємо на цю подію, а ви пишіть в коментарях, чи стане ця новітня українська ракета проривом у війни із росіянами. Чекаю на ваші вподобайки і підписки на канал «Сейчас». І не забувайте тиснути на дзвіночки. Населений пункт Нововасилівка на Покровському напрямку нині став одним із епіцентрів найбільш запеклих боїв. Вже кілька діб поспіль там ворог намагається проводити штурми. Лізуть окупанти одразу в кількох місцях, на село кидають щоденно від двох взводів до роти піхоти. Очевидно, противник переважає в числі і, на жаль, має успіхи. Зокрема, у центрі села. Військові відзначають, ворог закріпився десь у половині Нововасилівки, ще в частині не закріпився.
Наші воїни не дають цього робити, блокуючи спробу росіян просунутися у бік міста Покровськ. Але бої точаться за кожну хату і вулицю. Про це також пише аналітичний військовий ресурс Deep State. Український військовий кореспондент Богдан Мірошніков пояснив картину на інших ділянках напрямку. Волкове, на жаль, агресор зміг дотиснути, і воно окуповане. Це підтвердили і осінтери Deep State станом на п'ятницю 3 січня. Зараз РФ вже рухається прямо на Котлине. На мапі ви бачите, це південно-західний бік від самого Покровська. Серед цілей загарбника також Надеждинка і Ясенове. Це точки на карті, куди ворог збирається просуватися після того, як напередодні оволодів Солоним і Новоєлизаветівкою. Мирошников додає, у Піщаному, напевне, найскладніші бої на всьому напрямку. Воно й не дивно, це важливий опорник, і всі чудово розуміють його важливість. Кінець цитати. Ворог також захопив Даченське та Новий Труд на південь від Покровська. Обриси просувань зображені на рисунку, знову ж таки, від Deep State. Голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко назвав ситуацію під Покровськом складною. Але, що важливо наголосити, не патовою. Я пропоную його слова. Якщо ми говоримо про Покровськ, то крім офіційної статистики, звітів знаємо, що так, до Покровська ворог не підійшов і навіть не оточив по флангах. Але над містом літають ворожі безпілотники, на жаль, і артилерія б'є по місту, сказав Тимочко. Він зазначив, що ЗСУ все одно будуть захищати місто, оборона побудована. Втім, навіть через огороджувальні споруди противник суне, кидаючи на вірну смерть своїх солдатів і поповнюючи український обмінний фонд. Воїн із позивним Алекс підрахував. Саме на Покровському напрямку у сукупності за останній місяць ЗСУ отримали близько взводу полонених. Не можуть путіністи розкидатися і технікою, як це могли собі дозволити 3-4 місяці тому. Та попри це легше не стає. Такий от висновок можна зробити із дописом нашого бійця. Наступним же ми оглянемо Часів Яр. І ось що каже про це відтинок речник ОСУ Хортиця Віктор Трегубов. Там усе досить стабільно в плані інтенсивності. Росіяни зачепилися в передмісті за каналом Сіверський Донець-Донбас. Українці контролюють фактично все місто і відбувають атаки. Росіяни намагаються, по-перше, перейти канал, а по-друге, намагаються атакувати вже відомий комбінат вогнетривких матеріалів, розповідає Трегубов. Продовжує наступ ворог і на Курахове. Просунулися на південь і на північ. Якщо ж говорити про район Великої Новосілки, зараз відбувається тактична підготовка і накопичення нових сил у ворога. Боєць із позивним «Мучной» каже, що росіяни додають нові сили західніше і східніше річки Мокрі Яли. Загалом поки все на стадії підготовки. Із обох боків.
Разом з тим, аналітики Інституту вивчення війни не побачили жодного підтвердженого просування російських сил на півночі Харківської області за період із 31 грудня по 2 січня. Навіть попри те, що росіяни у ці дні продовжували атаки поблизу Вовчанська. Щоправда, у бік Тернів обстановка погіршується. Загарбники не припиняють підсилювати свіжими підрозділами даний напрямок, намагаються повторити успіх і розвинути наступ на південь. На жаль, частково це вдається, констатує боєць Станіслав Бунятов, відомий як Осман. Загальну картину на передовій описав Володимир Зеленський у свіжому інтерв'ю телемарафону «Єдині новини». Він визнає, що на сході йде просування у росіян, там більше сил ворога, навіть ніж на інших напрямках. Попри труднощі, президент обіцяє зробити все, щоб у січні стабілізувати ситуацію. Якщо подивитися на південь, про масштабний, лякаючий наступ не чути. Ворог, ймовірно, ламає навмисно техніку, аби не йти форсувати Дніпро. Таке розповідають агенти партизанського руху АТЕШ. А ось кадри, що доводять безпомічність росіян. На Херсонщині 40-ва окрема бригада берегової охорони змусила російський десант, який прямував на острови, навчитися плавати у крижаній воді Дніпра. Очевидно, після такого запливу їм не хочеться піти рибам на корм. Тому путіністи вигадують, як же їм уникнути участі у штурмах. Ну і що ж наші воїни говорять про російську Курщину? Боєць Осман каже, однозначно, загарбник там вже не такий сміливий. Солдати РФ притихли, штурмують в більшості малими групами з правого флангу. Можливо, це говорить про проведення на прикордонні ротації. Власне, поки там тривають ці рухи, наші специ розшифрували нову частину записок найманця із КНДР. Із них випливає, що Північна Корея відправляє своїх солдатів на допомогу Росії, аби ці набралися бойового досвіду і були у боєготовності до потенційної війни. Водночас північнокорейські військові мають наказ виконувати задачі навіть ціною власного життя за тисячі кілометрів від дому заради партії і інтересів Кім Чен Ина. При цьому сам диктатор приховує, що його вояки не просто на навчаннях. Вони стали по той бік фронту у війні проти України. Відомий ведучий Дмитро Гордон знову зробив шокуючу заяву. Каже, що мирний договір між Україною та Російською Федерацією таки відбудеться. І станеться це у 2025 році. Мирний договір буде укладено навесні, після чого протягом 2 місяців будуть вибори, стверджує журналіст.
Насправді це схоже на правду, адже у своєму новому інтерв'ю президент Зеленський чітко окреслив: процедура волевиявлення стартує після завершення гарячої фази війни і за умови, якщо наша держава перебуватиме у сильній позиції. Почуємо.
Якщо ми це зможемо зробити, у нас залишиться сильна армія, сильний пакет зброї, гарантії безпеки, то так тоді це станеться. Після цього, в принципі, можна думати про те, щоб не було воєнного стану в Україні. А якщо не буде воєнного стану в Україні, то, в принципі, ну, далі вже за парламентом, парламент підтримує ту чи іншу дату виборів.
Налагодження збройного конфлікту – один із нинішніх пріоритетів обраного президента США Дональда Трампа. Зеленський заявив, що буде говорити зі своїм колегою після його інавгурації. А чекати насправді залишилося недовго. Церемонія відбудеться 20 січня. А ще Трамп дав зрозуміти, що одним із перших візитів він буде очікувати саме Зеленського. Разом із тим, не виключено, що Америка матиме паралельні контакти із російською стороною. Я додам, що питання миру опікуються не самі лише Штати, так видання «Більд» пише, Німеччина очікує, що Путін закінчить війну цього року, і їхній уряд вже посилає відповідні сигнали, як російській, так і міжнародній спільноті. Раніше пан Гордон вже заявляв, мовляв, 30 грудня, очевидно, минулого року має відбутися зустріч, яка покладе кінець гарячій фазі війни. А ЗМІ в той же час писали про урядовий спецборд, який на 2 дні покидав межі федерації і відвідував США. Тобто прогноз нібито йшов до виконання, однак щось пішло не так. Переговори закінчилися нічим. Путін зірвав зустріч із Трампом, стверджує Гордон. Тепер же, без 5 хвилин, лідер Сполучених Штатів почне задіювати всю силу, аби показати, чим можуть обернутися такі дії Москви. На думку Гордона, вибрики Кремля приведуть до ескалації. Трамп озброїть до зубів Україну і передасть ракети «Томагавк». А ще, якщо вірити неназваним джерелам, США підтримують створення демілітаризованої зони в Україні і введення миротворців. Також там готові поступово знімати санкції із РФ і можуть піти на вимоги країни-агресорки поставити Україну в рамки позаблокового статусу аж на 20 років. Нагадаю, що позиція України залишається незмінною. Ніхто не може вести якісь перемовини без нас. Ще раз процитую вимоги Зеленського. Я наполягаю, жоден лідер у світі не має права вести переговори з Путіним без України. Ми ніколи і нікому не делегували цей мандат. Ми жертви. Було б несправедливо, якби всі почали говорити, як має жити країна. Французи у Франції, італійці в Італії чи американці в США знають, чого вони хочуть для себе. Так само і українці, підкреслив Зеленський.
Чи не зірве вкотре Путін намагання підписати мирну угоду? І чи збудеться новий прогноз у новому році? Пишіть, що думаєте з цього приводу у коментарях. Це перше велике інтерв'ю у 2025 році. 2 січня в ефір телемарафону «Єдині новини» вийшла розмова президента Володимира Зеленського та його дружини Олени Зеленської із журналістами. Подружжя разом відповідало на низку запитань, серед яких були як питання про війну і геополітику, так і більш особисті – про родину, способи подолати стрес та заняття спортом. Найперше, що важливо почути від верховного головнокомандувача, очевидно, все, що стосується бойових дій в Україні. Отже, глава держави не відкидає. Гаряча фаза війни може закінчитися, якщо цього захоче Захід. Далі пропоную слухати пряму мову.
Ну, одним днем війна не закінчиться. Гаряча стадія війни дійсно може закінчитись достатньо швидко, якщо Трамп буде сильний в своїй позиції. І бажано, я так вважаю, бажано, щоб ця позиція співпадала і з європейськими колегами. Тому що сьогодні ми отримуємо допомогу і від Європи.
Велике очікування світ покладає на Трампа і рахує дні до його інавгурації. Адже тоді політик вступить у права президента і його команда запрацює наповну. В тому числі по українському треку. Чого очікує Зеленський від цього призначення та що вже пообіцяв республіканець, почуємо.
Трамп мені сказав по телефону, коли ми говорили, він сказав мені, що одним з перших візитів я буду очікувати саме вас. Він мені це сказав, да, бо він сказав, для мене пріоритет закінчити війну, і я буду це робити. <clears throat> Тому я думаю, так, після інаугурації буде у нас зустріч. Я думаю, ми почнемо працювати вже розуміючи весь план. Безумовно, я хотів би, щоб цей план, який буде пропонувати кроки, які буде пропонувати президент Трамп, щоб це співпадало з нашим баченням, а по-іншому не може бути. Ми Україна, це наша незалежність, це наша земля і наше майбутнє.
При цьому не виключаються прямі контакти Вашингтона та Москви. Зеленський вбачає у Трампі скоріше підтримку, аніж побоювання. Однак варто визнати, Трамп непередбачуваний. І його дії розрахувати неможливо. Що ж стосується Путіна, він ухиляється від діалогу.
Путін не хоче перемовин. Він буде знаходити вам причини до Тієї людини, яка буде готова на капітуляцію, ту, яку пропонує сьогодні Путін.
Чому диктатор ховає голову в пісок, теж є пояснення. Слухаємо.
Дивіться, за що він чіпляється. Немов що у мене було рішення РНБО нікому не спілкуватися з ним. Тобто він чіпляється за будь-який момент, щоб не сісти за перемовини зі мною.
Та хоче цього так званий глава РФ чи ні, вже йдуть переговори щодо кінця гарячої фази війни. Заради цього делегація з Києва вже їздила до Штатів.
Є консультації, наші команди в постійному контакті. Наживо зустрічі вже були, був голова мого офісу там, є контакти у міністра закордонних справ, окремо є контакти у нашого міністра оборони.
А що ж робити із територіями? Перед вами мапа Deep State із позначеними червоним тимчасово непідконтрольними землями. New York Times і Guardian одночасно пишуть про те, що Росія просунулася майже на 3367 квадратних кілометрів в Україні у 2024 році, що в 7 разів більше, ніж у 2023-му.
Тому для нас важливо справедливий мир, ми не хочемо нічого втрачати, але як воно буде, я зараз не можу сказати, тому що залежить багато від партнерів. Я розумію, що будемо робити ми, що від нас залежить.
Наступне питання, що обговорюють і чиновники у владних кабінетах, і громадяни вдома на кухні – вибори. Вони можливі, якщо після завершення гарячої стадії війни країна перебуватиме у сильній позиції. Увага на екран.
Після цього, в принципі, можна думати про те, щоб не було воєнного стану в Україні. А якщо не буде воєнного стану в Україні, то, в принципі, ну, далі вже за парламентом. Парламент підтримує ту чи іншу дату виборів.
Нині нашим козирем в рукаві залишаються території Курщини. Зокрема, Китай був у шоці, коли дізнався, які операції вдалося провернути Збройним силам України.
На них це мало б великий вплив. Тобто, Тому що вони були настільки під впливом того, що непереможна Росія, російська армія, так?
А чому?
І тут ви на території Російської Федерації даєте відсіч і тримаєте їх майже скільки, не півроку, вересень, більше 4 місяців, так? І ви тримаєте цю ситуацію, а вони збільшують, збільшують туди контингент і нічого зробити не можуть.
Отже, наступ на прикордонні РФ відбив бажання навіть у потенційних партнерів Федерації їм допомагати. Той же Пекін серйозно задумався, чим насправді є Росія. А чи вам, шановні глядачі, вистачило цих відповідей від президента? Яке питання ви би хотіли поставити главі держави? Пишіть його в коментарях, натискайте на вподобайку і підписуйтеся на канал Сейчас.